Шановне товариство, дорогі кіровоградці, хочу привітати вас із однією із важливих і знаменних дат в історії нашого народу і в історії нашої держави. Це Днем Соборності України. Всі ми знаємо, бо вивчали нашу історію, про те, що українці свою волю виборювали століттями, тисячоліттями, один із найвелелюбніших народів світу. І та подія, яка сталася майже століття тому, 95 років тому, акт злуки між Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою, який відбувся 22 січня 1918 року, це одна із найсвітліших і найпам'ятніших подій в історії нашого народу. І тому завжди в цей день, а особливо в роки після проголошення незалежності України, ми з особливим трепетом в душі, з особливим настроєм ідемо до пам'ятників наших світочів, наших геніїв культури, історії, для того, щоб вклонитися, покласти квіти і віддати данину вшанування всім поколінням, які боролися за волю, свободу, незалежність і соборність нашої держави. Тому і сьогодні ми прийшли до Кобзаря, до Великого Тараса, який у своїх творах оспівав цю велелюбність нашого народу, для того, щоб покласти квіти, вшанувати його і сказати один одному слова підтримки, тому що нелегкі часи ми з вами сьогодні також проживаємо і переживаємо. І те, що ми зібралися сьогодні біля Тараса, а влада трошки в іншому місці, це і говорить про те, що сьогоднішня влада в Україні не є українською, сьогоднішня влада в Україні не є народною, і сьогоднішня влада в Україні не піклується про те, щоб Україна була соборною, об'єднаною, міцною, процвітаючою державою. Дозвольте відкрити наш мітинг, присвячений Дню Соборності України і